Якщо у вас досі немає стосунків і ви не розумієте, в чому причина, наче у всіх навколо вони є, і в пропрацьованих, і не в пропрацьованих. Тобто це не залежить, да, стосунки від того, чи ви дуже мудра людина, чи ви абсолютно несвідома людина. Да? Чистий рандом. То від чого це тоді залежить? От е, я поставила собі одне запитання, і воно мені здається таким істинним, і воно є причиною, чому ми, той, хто без стосунків, не може зустріти свою людину. Питання полягає в цьому. А чи готова я побачити своє відображення на матерії через іншу людину? Тобто, чи готова я зіштовхнутися з самою собою дуже близько, дуже чесно, дуже відверто, ем, тому що ваш партнер, він завжди транслює вам те, що є в вас самих. А, можливо, є щось в собі, що я не хочу бачити, з чим я борюсь, і коли я побачу це в іншій людині, мені буде настільки складно і настільки неприємно, що м- моє підсвідоме, мій розум оберігає мене від цього досвіду, щоб
Щоб ми в тому моменті, що я не хочу.
не було боляче, щоб не було цього зіштовхнення з реальністю. Або ж м- комфортно і так, комфортно чогось не помічати, або не, або є якась частина, яка поки що не готова, є якась вразлива частина, яка поки що не готова, щоб ви її побачили. Ця частина, вона поки що собі ще формується, вона м- знаходить сміливість, щоб проявитись в світ. І ви не готові проявити це через іншу людину назовні. Це не обов'язково означає, що у вас всередині сидить якийсь демон, який проявиться через іншу людину, якийсь агресор. Ні. Це може бути так, що є щось, що ви вже можете побачити, проявити, але це щось, воно ще достатньо м'яке, воно ще достатньо таке тендітне, і м- йому потрібно більше вашої любові, захисту і турботи. Можливо, і так. Що ви думаєте?